Так, всім привіт. Закінчується тиждень робочий, як кажуть. Був досить складний, тяжкий, тому вирішив трошки освіжитися в Дніпрі зараз. Хоча сьогодні вже так не дуже, я кажу, жарко, але вода досить непогана. От. І так, ще раз поділитися е, тими, як кажуть, новинами, анонсами, які пройшли на протязі цього тижня. І як я вже перед тим зазначав, що мені підсказали хорошу дуже статтю, тому що всі, все розслідування повністю проводжу сам, але консультуюсь з правозахисниками, теж людьми, які, кажуть, підказують досить корисні поради по поводу того, як краще взаємодіяти от з цією такою законно-беззаконною системою. І підсказали досить хорошу статтю, як кажуть, тобто вони роз'яснили, як її розуміти. Це стаття сто одинадцять Кримінального кодексу, яка гласить, типу, це є державна зрада, старт досить непоганий, з дванадцяти років там починається, і приміняється от до тих чиновників, бо я їм спочатку не зазначав цього, не знаючи, та якби, бо тому що все ще не осягнув, як кажуть, ази юриспруденції народної. От. І е, стаття ця говорить наступне, що якщо ви, наприклад, розслідуєте якийсь злочин для блага держави, то вам мають, для вас мають, ну, з вами мають взаємодіяти працівники правоохоронних органів, куди би ви не, не зверталися. От. А так як я звертався вже фактично всюди, де міг, вчора і в САП звертався, Вищий антикорупційний суд, апеляційний вищий корупційний. А, ще в мене, напевно, лишилось Верховний суд. От, з тих організацій, які я не звертався. НАБУ, БЕБ, Д Б Р я пройшов вже такому, як кажуть, по тому колу аду по декілька разів. І то без толку друг друга покривають, кришують, як кажуть, рука руку миє. Система працює бездоганно, як кажуть, для, ну, на свою користь. От. Тому оця стаття мені мала би допомогти більш суттєвіше, я надіюсь, тому що якщо тут не поможе, прийдеться подавати в європейські суди, вже готуються, потрошки е, е, підбираються інструменти, щоб більш якось дієвіше це все написати, бо тому що тут бачу, поки толку нема. САП от вчора я подав, мовчить, вже кінець е, робочого дня, тижня, а мали би напроти двадцяти чотирьох годин якось відреагувати більш, е, більш по закону, тобто закон про е, з, з, е, протидію корупції, він мав звучати так, щоб мені мали би допомогти, дати всі можливі засоби, щоб я розслідував то, що, про те, що заявив. От. А так як мені взаємодії нема, то згідно статті сто одинадцять Державна зрада йдеться про те, що е, всі, хто долучився до того, щоб мені протидіяти, суперечити і не виконувати мої законні вимоги, е, являються державними зрадниками. Тобто, е, е, тобто державними зрадниками в зв'язку з тим, що я намагаюсь е, повернути в бюджет країні сотні мільйонів гривень, а вони замість мені би сприяти, вони наоборот мені зухвало противорічать, саботують слідство. У мене мною відкриті вже кримінальні справи, відкриті кримінальні справи навіть в той час, коли на мене відкрили кримінальну справу по надуманим там фактам, проігнорувавши е, всі факти, які в мене є, зазначені кримінальні справи. Тобто за те, що я веду журналістську діяльність, мені е, протидіють зухвало, е, забирають от мене два вилучено телефона без, без роз'яснень, як кажуть, як такових законних, бо тому що це інструменти, якими я користуюсь в ході розслідування, там куча матеріалів, по суті, але на то ніхто не зважає. От, і йде переслідування, потім недавно було, я вже озвучував, напад на мене в, в зданні ес бе у обласного працівника ес бе у, відкрита справа кримінальна, але справа підроблена, не вказані ні фамілії, ніхто веде слідство, тобто два місяці хоч справа відкрита, жодного дзвінка, жодного виклику не було. Поручили ухвалою з ес бе у відкрити справу, ес бе у не відкриває, теж покриває цього злочинця свого ж, як кажуть, підлеглого. Генеральна прокуратура відкрила, не вказавши, хто веде, тобто слідства як такого нема, поки всі все замовчують. Слідчий далі ходить, на мене тисне, далі подає в суди, хоча мав бути відсторонений, прокуратура міська це все покриває. Тобто йде такий круговий, як кажуть, рух, такі беззаконня. От. І це все відноситься під державну зраду, бо тому що ці чиновники, перебуваючи на державних посадах, вони просто тупо зухвало друг друга покривають, як от структура бандитська, яка просто розсілася по різних кабінетах, в різних установах і все робить, щоб тільки не дати можливість оцим грошам, зазначених мною, сотні мільйонів гривень, попасти в бюджет. От, тому державна зрада тут, як кажуть, аж залітає аж бігом ця стаття, і будемо добиватися, щоб ці от горе чиновники, і ті судді, ті прокурори, там СБУшники, які мені оці надсилали ті горе відписки, пісульки свої, щоб вони, не кажуть, на нарах знайшли своє місце, хто, хто де, як кажуть, хто у параші, а хто у, у маші, чи як там правильно. От, тому будемо намагатися робити все належне, тому що хлопці воюють, захищають нашу батьківщину, а оці внутрішні вороги, я їх називаю, оці ці всі зухвалі злочинці замажорені, вони просто ведуть себе настільки зухвало, що вже переходять всі межі повністю. І поки що от я пройшов більше двадцяти інстанцій, і поки що не знайшов ні одного, кажуть, достойного мужика, який би зупинив це свавілля і став би на боці правди. Всі б зухвало. От сьогодні був навіть в Печерському суді знов, е- і знов був в суді, який е- знайшов е- в моїх повідомленнях про злочин, в скаргах на те, що підробляється витяг, знайшов таку за причину, він вказав, що я назвав не так скаргу, не так назву, тому що це для нього настільки суттєво, тобто, е, тобто зазначення про злочин йому не так суттєво, як е, шапка не така, та, наприклад. І дав мені відповідь на одне з моїх зазначених е, питань, а остальні все просто свідомо проігнорував і відхилив розгляд моєї справи по суті, без мого, моєї участі, хоча по триста третій він мав це зробити на протязі трьох днів, а тягнув півтора тижня, розказував там, що щось не зареєстроване, ще щось, я до нього декілька разів підходив, а він потім зухвало от зуміг так, затягнувши стільки часу, дати от таку зухвалу відповідь, хоч там було чітко вказано мною, що я веду журналістське розслідування по злочинах на сотні мільйонів гривень. Я його чітко зазначив на початку навіть скарги, а він замітив е, шапку. Тому це теж, е, я думаю, державний зрадник, який має понести своє покарання. Ну, а це буде з часом, будемо над тим працювати. А зараз наразі будемо е, трошки віддихати, субота, неділя, е, писати деякі апеляційні скарги, подавати з понеділка, дивитися, що з того всього вийде. Там мені якісь суди пробують призначати, там незрозумілі. Будемо теж з тим всім боротися, тим зухвальством. Подивимося, що там скажуть нові ті події. Я кажу, буде понеділок, буде якесь свіже рішення, будемо з ними ознайомлювати вас обов'язково. Так що всім до нових включень. Всім щасливо.